Перед вами звір на колесах Mercedes-Benz M-Class дві тисячі дванадцятого року. Офіційний автомобіль, один власник із салону, і він у бездоганному стані. Подивіться на цей шикарний комбінований салон. Електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення – ідеальний комфорт за будь-яких умов. І це ще не все. Підігрів передніх сидінь додасть тепла у ваші зимові поїздки. Мультикермо з купою функцій та адаптивний круїз-контроль роблять кожну поїздку легкою і приємною. Передні та задні асистенти паркування разом з камерою заднього виду. І, звичайно, ця краса стоїть на дисках сімнадцяти радіусу. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш М-клас точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.